Привіт! Ми постійно говоримо «я йду на роботу», у мене багато роботи, навіть телефон не працює. Але що, як я скажу, що з погляду фізики більшість із того, що ми називаємо роботою, насправді нею не є? Сьогодні ми з'ясуємо, що ж таке механічна робота, і обіцяю, це трохи змінить погляд на те, що означає докладати зусиль. А давайте одразу почнемо з одного питання. Ось уявіть собі, стоїте і щосили тиснете на стіну. Втомлюєтеся, правда? М'язи напружені. Це ж точно важка робота, еге ж? А от що на це скаже фізика? І знаєте що? Відповідь – ні. Уявляєте? З точки зору фізики, якщо стіна ані на міліметр не зрушила, то робота – нуль. Просто нуль. І те саме, коли просто тримаєте щось важке і не рухаєтесь. Роботи немає. І ось цей парадокс – це саме те, про що ми сьогодні і поговоримо. Гаразд, що ж нас чекає? План такий. Спочатку розберемося, чому фізики так дивно розуміють роботу. Потім подивимось на формулу, з'ясуємо, якою буває робота, додатною, від'ємною чи нульовою, а на десерт розв'яжемо задачку і розглянемо один просто космічний приклад. Поїхали! Отже, починаємо з першого пункту. У звичайному житті слово «робота» означає, будь-що, що нас втомлює. Але у фізиці так не можна. Там кожне слово має бути точним, як у швейцарському годиннику. І механічна робота – це якраз такий випадок.
Так що ж це таке? Ось офіційне визначення. Механічна робота виконується тільки коли є дві речі одночасно. По-перше, сила, а по-друге, рух під дією цієї сили. Тобто, якщо щось із цього відсутнє, наприклад, руху немає, то й роботи немає. Все. Ось такий простий, але, знаєте, ключовий принцип.
Добре, з визначенням розібралися, але як цю роботу порахувати? Ну, на щастя, фізики придумали для цього неймовірно просту і, я б сказав, красиву формулу. Вона дозволяє нам все точно виміряти.
І ось вона. А дорівнює F помножити на L. Все, робота – це просто сила помножена на шлях. Жодних складних інтегралів, нічого такого, просто два числа перемножити. Давайте швиденько пробіжимося. А – це, власне, і є та сама робота, яку ми шукаємо. F – це сила, яку ми прикладаємо до об'єкта. І от тут увага, дуже важливий нюанс. L – це відстань, яку тіло проходить саме в напрямку дії сили. Це ключовий момент.
А в чому ж це все вимірюється? Ну, як метри для відстані чи кілограми для маси, для роботи є своя одиниця – джоуль. Назвали на честь вченого Джеймса Джоуля. І щоб було зрозуміло, один джоуль – це зовсім трішки. Це, по суті, робота, яку виконує сила в 1 ньютон, щоб пересунути щось на 1 метр.
Але історія на цьому не закінчується. Виявляється, робота може бути не просто якоюсь цифрою. Вона може бути різною, додатною, від'ємною або, як ми вже бачили, нульовою, і все це залежить від напрямку.
Почнемо з хорошого, з додатної роботи. Це коли сила і рух дивляться в один бік. Вони, так би мовити, друзі. Ви тягнете санчата вперед, і вони їдуть вперед. Ваша сила допомагає, а отже її робота додатна. Все логічно.
А буває і навпаки, коли сила такий собі лиходій, що заважає руху. Вона тягне в один бік, а тіло рухається в інший. От тоді робота від'ємна. Ідеальний приклад – це тертя. Воно завжди проти руху, тому його робота завжди від'ємна, бо воно гальмує.
І ось ми підійшли до найцікавішого, до нульової роботи. Це той самий випадок, коли сила є, рух є, а роботи немає. Таке трапляється, коли сила перпендикулярна до руху, тобто діє під кутом 90 градусів. Пам'ятаєте приклади з сумкою? Ви несете її горизонтально. Сила руки спрямована вгору, щоб сумка не впала, а рух вперед, кут 90 градусів, результат – робота дорівнює нулю. От така фізика.
Так, з теорією, здається, розібралися. Але давайте перевіримо, як це все працює на практиці. Візьмемо звичайнісіньку ситуацію з життя.
Уявімо, хтось прийшов додому з покупками. Ось пакет, маса 2,7 кілограма. Його треба підняти з підлоги на стіл, висота 1,5 метра. Сила, щоб підняти, спрямована вгору, і рух теж вгору. Питання: яку роботу було виконано? І відповідь – 40,5 джоулів. Звідки взялося це число? Дивіться, все просто. Формула: робота дорівнює сила помножена на шлях. Шлях ми знаємо, це 1,5 метри. А сила? Щоб підняти пакет, треба перебороти силу тяжіння. Для цього масу 2,7 кг множимо на прискорення вільного падіння. Це приблизно 10. Виходить 27 ньютонів. Ну а тепер просто. 27 ньютонів множимо на 1,5 метра, і ось вони, наші 40,5 джоулів. Це не просто відчуття втоми, це реальна виміряна робота.
А тепер від кухні перенесемося в космос. Наш фінальний приклад покаже, наскільки ці закони універсальні. Від столу з продуктами до навколоземної орбіти.
Отже, уявіть собі супутник, що летить по орбіті. Земля постійно притягує його до себе. Це ж величезна сила, гравітація. Вона ні на секунду не відпускає. Але чи виконує ця сила хоч якусь роботу?
І що ви думаєте? Відповідь знову ні. Уявляєте? Сила тяжіння завжди тягне супутник до центру Землі, а швидкість супутника в цей момент спрямована по дотичній до орбіти. Між ними завжди ідеальний прямий кут 90 градусів. А ми ж з'ясували, що це означає, правда? Робота дорівнює нулю. Це, мабуть, найбільш вражаючий приклад нульової роботи, який тільки можна собі уявити.
Ну ось, тепер знаючи, що таке робота насправді, спробуйте подивитися навколо себе іншими очима. Де ще можна помітити ось ці три види роботи? Додатно, яка допомагає, від'ємно, яка заважає. І, звісно ж, цю дивовижну нульову роботу, де зусилля наче є, а роботи з точки зору фізики немає. Замисліться над цим.